Всім привіт, радий вітати вас на українськомовному каналі Max on Many. З вами я, Макс, і сьогодні хотів би поговорити про новий проект, який вийшов 01.07 числа, і хотів зробити маленький огляд на цей проект. Тому дивися відео до кінця, щоб потім не задавати багато питань. А перед цим не забудь підписатись на мій YouTube канал і Telegram канал. А ми поїхали.
Ми знаходимося на проєкті New Energy. Він стартував 01.07.2022 року. Сайт на інвестиції. При реєстрації ви отримуєте VIP1 пробний на 5 днів. Кожен день ви можете виводити по 60 центів. Тобто за 5 днів ви отримуєте 3 долара. І якщо ви виконуєте завдання, тут є завдання таке, прочитаєте інформацію про сайт сам, і ви ще отримуєте 2 долари на свій баланс. Вивести ви можете вже з 5 доларів, мінімальний вивід 5 доларів. Далі, куди можна виводити? В USDT TRC20 ви можете виводити ці кошти. Далі, при депозиті, тут потрібно депозитити, увы, мінімальний депозит 5 доларів. Далі, ви купляєте VIP. VIP саме дешевше коштує 20 доларів. Щоденний заробіток 60 центів. Місячний заробіток 18 доларів. І термін дії <laughs> 10 років. Далі йде 50 доларів. Тобто за місяць ви відбиваєте тільки 52 з половиною долари. Тобто 2,5 долари ви отримуєте за місяць дохід. Далі йде 150, 30 доларів уже в плюс виходите за місяць. Не знаю, скільки такий проект пропрацює, але якщо довіряти своїй інтуїції і з останніми проектами, які виходили на даний час, то я думаю, він не дуже довго попрацює. Далі, ви отримуєте за ваші віпи кожен день якийсь відсоток. Тобто ваш щоденний дохід 3% на VIP 1. Далі, в принципі, проект новенький. І ще тут є реферальна система. За кожного запрошеного користувача ви отримуєте 1 долар.
Ви тільки можете за 6 рефералів отримати по 1 долару. Так, як ви бачите, 10 зареєструвалося, тільки за 6 я отримав. В принципі, ваш приблизний дохід, якщо ви можете оновити 10 рефералів на день рівня першого, очікуйте, що дохід другого рівня становитиме 10 на 10 оновлень нижчого рівня та 100 оновлень рівня 2. Очікуйте, що дохід третього рівня становитиме 10, 10 на 10 оновлення нижчого рівня. Коротше, я ніфіга не поняв, але порахували і 400 доларів. Да-да-да. Смішно, смішно, але не знаю, скільки цей проект пропрацює, але я не бачу за своїх рефералів, що мені капнуло на баланс кошти. В принципі, такий сайт більш-менш зрозумілий, що за сайт. Хто з таким сайтом працював, той зрозуміє, що це таке. І зараз ще тут така є ігра, якщо ви вгадуєте число, якщо буде число більше трьох і ви поставили на то, ви отримуєте з долара 2 долари. Якщо менше, ви її проігруєте. Також така є ігра.
Тому чи варто сюди заходити чи ні, це кожного є власна думка. Чи варто сюди інвестувати чи ні, також власна думка кожного користувача мережі інтернет. Я зробив маленький огляд цього проекту, тому не забудь поставити лайк, підписатись на мій YouTube канал і на мій телеграм канал. Тобі не важко, мені приємно і дуже стимулює. Дякую за перегляд. З вами був Максон. До скорої зустрічі на цьому каналі.